Як щодо того, що, ну, є просто така думка, що командири потенційно будуть е, ставитися, можливо, до е, цієї категорії військових особливо, але, можливо, не так особливо, як у плані привілеїв, а навпаки, що вони будуть використовувати їх, мовляв, як м'ясо. Чи можливо подібний сценарій і чи вдасться завдяки відповідальності командирів цього не допустити?
Ну, дивіться, приватні випадки можуть бути завжди. Ну, будь-якийсь приватний випадок, але це не буде системна ситуація, тому що будь-який командир лінійного підрозділу зацікавлений в тому, що в боєздатності підрозділу, так, а не в його самознищенні. Тобто це інша філософія. Командир думає не як там зараз заткнути дирка, як зберегти підрозділ, бо він тоді зможе продовжувати воювати, а він, а якщо зможе продовжити воювати, то і командир цього підрозділу рано чи пізно зіроньку отримає, якийсь орденочок там, підкинуть там хрест Залужного і так далі, і тому подобне. Тому чому буде таке прискіпливо ставити? Ну, навряд чи, навряд чи, хоч я не виключаю, що, можливо, будуть певні суперечності з командиром, в яких статут бойового мозку, він завжди там витісняє будь-які інші здраві мислі, але в цілому я далекий від думки, що так буде. Але, знову ж таки, дуже важливо, щоб саме командири середньої ланки, молодшої ланки робили запит на командира військової частини з проханням мобілізувати до них саме таких людей. Хай беруть на себе відповідальність, хай самі думають, з ким і як вони будуть йти в бій. Тому що найстрашніше, що може відбутися, це а, тупориле укомплектування, коли від підрозділу там залишилося двадцять відсотків, тобі вісімдесят відсотків ще з колонії прислали, так? Ну і бери розрулі. Ну, це буде погана історія, тому що ну, це прийдуть люди з якоюсь своєю субкультурою. Цю субкультуру треба буде розвалювати, щоб пояснити людям, що вони тепер в армії. А я вам скажу, не кожна людина то зможе. Я б сказав, це єдиниці в армії взагалі можуть. Можуть мати такий авторитет, щоб, в принципі, там здорових сложившихся чоловіків загнати під плінтуса і пояснити, що у них нова реальність.